Здравствуйте. Я, наверное, к вам? Да. Ко мне. Понятно. Конечно. Бесплатно ничего не бывает. Нет, ну Саша не
Шановні українці, сьогодні день пам'яті вшанування тих, хто загинув в Іловайському котлу. Я хочу сказати, що на цій стіні пам'яті, коли приїжджають за кордону, це лише нуль цілих нуль один відсоток тих, кого вони бачать, хто загинув за вільну соборну Україну. І це є люди, які стали живим залізним щитом, котрі прикрили власним тілом Велику Європу, Америку, Велику Британію, не дали ворогу просунутися далі. Е, і я хочу сказати, що ми дуже-дуже в великому боргу перед цими людьми, тому що повернути можна все, що завгодно, але не життя людини. Тому я хочу, щоб кожен українець і кожен, хто допомагає нам, цінував тих, хто загинув. І, е, як є політики кажуть, що в нас не Амазон, це правда, е, в нас не Амазон. Е, життя людини ти на Амазоні не купиш. Ногу не купиш, руку не купиш. І життя дитини ти на Амазоні не купиш, якщо вона загине. Тому я дуже всіх прошу ставитися до е, наших військових, особливо до тих, хто загинув, добровольців, з дуже великою повагою, до дітей, які загинули і теж поклали своє життя, можна сказати, за вільну Україну. Вони своїм тілом ще раз прикрили Європу від божевільного російського агресора. Мою мама, вона грузинка, звать Роза. Тому я купую червоні троянди яскраві, тому що я вважаю, що це життя. А ці люди, які загинули, ви даремно думаєте, що вони загинули. Вони для нас завжди залишаються живими. Тому я завжди дарую тільки живі квіти і Червоні троянди, кохання. Я дуже люблю цих людей. І для мене вони завжди залишаться вічно живими. Слава Україні!
Героям слава!
І я інколи пишу листи навіть мертвим, тому що я знаю, що вони е, е, зможуть е, прочитати цього листа, е, дивлячись із неба е, е, на українську землю.
А вы не можете гривен двадцать?
Я вірю, що ці люди все-таки е, ніколи в житті не помирають.
Да, да. Переводить обучение
У нас навіть безхатьки є, які пішли на війну, я вам скажу, ну, яких називають бомжі там і так далі, які пішли на війну і це, і загинули там. Це теж люди. Ви знаєте, вони всі, які були російськомовними, вони перейшли на українську мову. Є і такі, я шаную усіх людей. Ви бачите, що я жінка, яка шанує. Я не проганяю, якщо він бомж, що йди звідси. Ні. Це теж людина, і він може бути навіть кращим від якогось олігарха, який заробляє на крові, гра- грабує нашу державу і користується нагодою. Поки летять ракети, він грабує українську армію. Поки хлопці кладуть життя за Україну, вони грабують український бюджет. Нонсенс. Не хотіла сваритися в такий день, я приношу вибачення. Схожу до церкви, помолюся.
Угу.